Знайомтеся. Еліс, мамусечка, яка народжувала на вулиці, вже нарешті приїхала до мене. Робимо вам розпаковку. Мами кошечки і її малявочка. Дуже хороша така ручна кошечка, видно зразу, що вона була домашня. Ну, бо ви знаєте, що дика вулична так не буде себе вести, не буде так гладитись. Паштет на, <laughs> на спині. Цей паштетик, який ви допомогли нам придбати, ось він. Royal Canin для маленьких, для кошеняток і для мамусічок. Я їй насипала, зараз ще водички їй дам. Вона лиш приїхала до мене з клініки, так, красавиця. Покажеш діток? Всім покажеш? Назвала її Еліс. Да, Еліс? Хороша кошечка. Сказала, що дуже хороша мамочка. Дуже турбується про своїх отаких козявочок діток. Я? Кормить, тільки що вона так лежала і годувала. Вона лежить, а вони всі біля неї. Ну це ж треба якось так, знаєте, Бог їх створив. Неймовірно, що вони от розуміють, що треба лягти, що треба дати їсточки, молочка своїм діткам, попіклуватися. А зараз зніму вам її діток і буду пробувати своїх підсадити, побачимо, як вона буде на них реагувати. Бо мої вже зголодніли, були на відлові безпритульних. Бачите, як реагує. Оце рижесеньке, це дівчинка. Е, щось я вже так собі подумала, що можна її назвати, наприклад, Фанта. <laughs> У мене ще не було такого імені. Покажи. Покажи. А це хлопці. Хлопці сплять, а доця плятя. Малишка пляті твоя, ти не покажеш мені малиску? Ось там малюки. Можна я поглажу її? А тетя клічись. Клічись, малявочка така. Е, моїх, коли я знайшла, вони приблизно були такі, може, чуть-чуточку більше. Тобто ці народилися, я не пам'ятаю, я собі записала, який день вони народилися, щоб знати в паспорт потім. Ось такі гарнесенькі. Ти хочеш, щоб тебе гладили, Еліс, да? Діток не хочеш показувати нам? Еліс. Да, красотка, дуже хороша китюнька. Ще не робила їй нічого оброботочку, нічого такого не робила, купила сілафортик для годуючих мамусь і сказав мені ветеринар, що можна після сілафортика пізніше можна вже зразу її, її вакцинувати, що це не впливає на годування, на молочко не впливає. Отак, ти хочеш лягти, щоб покормити. Давай, не буду тебе, так, відвлікати. Ти кіті. Малюсики. Оцього малюсика підкинули жінці.
І якраз вона його принесла в клініку, а там сиділа Еліс з малючками. Ця жінка дала мій номер, зателефонувала і попросила взяти малюка на вигодовування. Сказала, пізніше забере, як він трошки виросте. Ну, звісно, я не відмовила, людина на роботі не має коли годувати. А тут ще мамочка годуюча, да, яка прийняла його. І тому у нас один підкидиш. Ну, якщо лишиться, не заберуть, то плакати не будемо. Ой, <laughs> можна я покажу так? То плакати не будемо. Скаже, подумаєш, плюс один, ще один. Тобто в неї було всього п'ять, два померло, лишилось троє, і оцей один підкидиш, якби, якого принесли. Ось такі малявочки сплять, не хочу їх будити. Бачите, такі, як мама, хлопчик, такі, як моя ночка, чорненький, зовсім похож, схожий. Вони прокинуться, я обов'язково вам всіх покажу. І риженька Фанта, хай буде поки Фанта, дівчинка. Три хлопці, одна дівчинка. Зараз несу своїх, покажу вам, чи прийме вона, чи ні. Побачимо зараз. Подивіться, як вона реагує. Синочка. Показати тобі, що пахне якось не так? Воняє? <laughs> Приймеш її? Не твоя? Чи приймеш? Приймеш покормить? Якось вона так, е, <laughs> ну, якби кривиться, бачите, я ніколи не підсаджувала, я поняття не маю. Але їй дуже цікаво. Чекайте, візьму ночку, бо... Ночка. Чекайте, чекайте, візьму, візьму, бо мені незручно і знімати, і показувати. М? Погодуєш її? От не знаю. Вона її прийняла. Це, напевно, означає, що прийняла. Я не знаю, чесно, перший раз. Ночка в шоці, бо вона теж якось, бачите, не, не очікувала, що їх хтось там буде облизувати. Да, доця? Дивіться. Вона її прийняла. Походу, вона її прийняла. Е, ну що, несу сірка, от подивіться, яка в мене ночка. Які ті маленькі, да? Ну, видно одразу, що більше. Е, секундочку, несу сірка. Ночка в шокі. Я принесла сірка. На, кс-кс-кс-кс. Еліс.
Візьми сірка. Візьмеш чи не візьмеш? Еліс. Я ти зараз спробую відкрити, да. Ті понюхать. Мої, звісно, вже... Ой, сірочку, стой, стой, стой. Мої вже повзають страшне. А ну, понюхай. Ну і то я маму хочуть. Ви приймеш їх? Приймеш мого сірочку? Куди ти? Я твоя мама. Сонечко, я хочу, щоб в тебе мама кіця була, а не я. Мама кіця. Вони дадуть молочка тобі вона. Дивись, як до мене лізе. Ні, не я, мама кіця. Да? Мама дасть вам молочка попить? Як труситься. Що контент? Зараз побачимо. Не знаю, буду наблюдати, бо переживаю дуже. Все-таки мої дітки їх... А, все, дивіться, прийняла. Облаз. Облізуй, давай. Я цю пущу дуже. Повзи до всіх. Не стісняйся, повзи, ночка. Як це мило, правда? Ну, мені здається, якщо вона облизує, значить вона їх приймає. Ой, шукаєш кушенькать? Шукай, мама зараз ляже, погодує вас. То голова пролазить в клітку ночки, <laughs> зайчик. Попу обов'язково, щоб всі були чистенькі. Ну, я надію, що все буде добре, поки все проходить добре. Поки вона хороша мамочка, облизує їх там, щоб все чистенько було, підлизать. Дивіться, як він поїсть їсти поліз. Зараз побачимо. Ну, Сірко, запрошення йому не потрібно. І у нас хлопчик такий наглий. Вже пішов сісю їсти. Походу, щось уже там знайшов, тільки хвост торчить. Навіть не знаю, та? Дивіться, який. Я в шоці. Ой, сину, <laughs> малесенький. Нічого, моя доця. Да. Ні-ні, іди до мами. Мама ж не відпихала, ти сам упав. Да, давай. Іди, мама зараз ляже. Да, Еліс? Зайка, покорми їх теж. Да, ти ж умнічка. Подумаєш, плюс два ще. Мені легше буде, чесно кажучи, бо теж кожних три години, дві-три їх годувати, це ж ви самі розумієте, це дуже важка праця вигодовування малюків. Я щас надію, що вони освояться. Я полотенечко підклала під пільоночку, щоб їм м'ягенько було. Дивіться, як. Нравиться, сірунька? Скільки дітей? Скільки дітей? Як йому приємно. Мамочка є. Вони так хочуть мамочку.
Дивіться, як він прямо аж таке задоволення отримує, очки прижмурює. Всі молочка хватить, сказала лікар, що дуже жирненьке, хороше молочко, дітки наїдаються. Ви дивіться, які вони в мене вже смішльоні, да? Такі смішльоні. Глячки відкрили, не то що ці малявочки там. Ну, все, будемо наблюдати, думаю, що все буде добре. Дякую вам за увагу, дякую за підтримку, за кормік, за вологий паштетик, за пелюшечки, бо дуже треба міняти їх постійно. І скоро дітки підростуть, теж захочуть їстоньки повноцінно. Зараз поможу їй трохи, щоб вона їх не причавила. Вона хоче вже їх годувати. Все, пока-пока.